Сьогодні я покажу вам, як можна приготувати смачнющі рогалики на замороженій олії. Це дуже цікавий рецепт, і я впевнена, що ви його оціните. Для приготування тіста я поклала у мисочку муку, додаю сіль. Також для тіста я буду використовувати ось таку заморожену олію. Я поставила її з вечора у морозильну камеру і на ранок вона має такий вигляд. Ложкою її ось так от можна набирати. Набираю ложкою і кладу до нашого тіста. І ще додаю дуже холодну сметану з холодильника. І швидко замішую тісто. Спочатку замішую тісто ложкою, щоб воно не встигло від рук добре нагрітися, і лише в кінці домішую рукою. Довго тісто не вимішую, воно дуже швидко замішується. Ось таке виходить еластичне. Кладу його у поліетиленовий пакетик і на 30 хвилин кладу у морозильну камеру. Для начинки я буду використовувати подрібнені горіхи. Мішала білок, цукор і горішки. Через 30 хвилин я дістала тісто з морозильника, розділила на три частини, тому що я готую сьогодні півпорції. Одною частиною я буду працювати, а дві інших знов кладу в поліетиленовий пакетик і кладу до морозильної камери, щоб тісто не встигло нагрітися, поки я буду працювати першим шматочком. Підсипаю робочу поверхню мукою. Розминаю трошки тісто руками перед тим, як його розкачати, вскручую в такий кругляшик, кульку і дуже тонко розкачую його. Тісто я розкатала дуже тонко, тепер ділю його на сегменти, так як на звичайні рогалики. Накладаю начинку з одного ширшого краю, отак з боків загортаю, прищіпую і загортаю до гострішого краю. І таким чином формую всі рогалики. Ставлю рогалики у духовку розігріту до 200 градусів. Через 30 хвилин рогалики готові. Перед тим, як їх випікати, я змастила їх яєчним жовтком. Готові рогалики присипаю зверху цукровою пудрою. І покажу вам, які ці рогалики всередині.